Студія Sony Pictures представила перший офіційний трейлер фільму «Веном. Останній танець», створюючи завершальну главу історії для антигероя Тома Харді. Хоча майбутнє всесвіту Людини-павука від Sony залишається неясним після дві тисячі двадцять четвертого року, годинник цокає для персонажа, який почав цю франшизу. Оскільки вже підтверджено, що «Веном. Останній танець» стане останньою історією для культового симбіота MARVEL. Всім привіт, ви дивитесь канал ANayYoho. Обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео, а ми тим часом розкажемо вам останні новини та деталі трейлеру до фільму «Веном. Останній танець». А тепер поїхали! Разом з трейлером студія Sony також оприлюднила перший офіційний синопсис фільму, розкриваючи більше подробиць про сюжет. У фільмі «Веном. Останній танець» Харді повертається в образі Венома, одного з найкращих і найскладніших персонажів MARVEL для останнього фільму трилогії. Едді та Веном тікають, переслідувані обома своїми світами, та з наближенням загрози дует змушений прийняти руйнівне рішення, яке опустить завісу над останнім танцем Венома та Едді Брока. Оскільки «Веном. Останній танець» стане останнім фільмом для Харді, фінал явно схиляється до Клінтара, як третьої та останньої перешкоди для титульного персонажа. У трейлері розповідається про багатьох симбіотів, які прибули на Землю, ймовірно тому, що вони намагаються повернути симбіота Венома на свою планету. Однак тут Чиветел Еджіфор і Джуно Темпл, яка, як виявилось, грає персонажа на ім'я Доктор Пейн, стають на заваді, оскільки хочуть зберегти існування симбіотів у секреті. Хоча з самого початку було зрозуміло, що події «Веном. Останній танець» відбуватимуться відразу після закінчення фільму «Людина-павук не має шляху додому», сиквел, можливо, дещо сплутав карти для Людини-павука чотири Тома Холланда. На кадрах видно фрагмент, де симбіот, який залишився на землі шістсот шістнадцять, був захоплений персонажем Еджіфора, що означає, що немає можливості дослідити сюжетну лінію чорного костюма в Людині-павуку чотири з Томом Холландом, як ми всі думали раніше. А також це, здається, підтверджує, що кого б не грав Еджіфор у Веномі три, він знайшов спосіб подорожувати між світами. Несподіваним доповненням до Венома «Останній танець» є представлення Ріса Іфанса, який зіграв доктора Курта Коннорса або ж Ящера у всесвіті дивовижної людини-павука Ендрю Гарфілда, так як його можна коротко побачити в трейлері. Чи грає він зціленого Курта Коннорса, чи абсолютно нового персонажа, це належить з'ясувати, але це безумовно інтригує, особливо після подій «Немає шляху додому», де ми побачили, що Можливо все. Хоча, як не дивно, Ріса Іфанса для зйомок у «Немає шляху додому» не запрошували, а лише використовували старі фрагменти для показу його персонажа. Тепер же, якщо він буде тим самим Куртом Коннорсом, Веном три може стати в рази крутішим, ніж на перший погляд. Хоча варто звернути увагу і на те, що трейлер спростував дві найбільш багатообіцяючі теорії мультивсесвіту. Про першу ми вже сказали, Еджіфор отримав симбіота, якого Веном лишив у всесвіті Тома Холланда. Друга пов'язана з тим же Куртом Коннорсом. Якщо це новий персонаж, то це не світ Ендрю Гарфілда. А якщо це той самий персонаж Курт Коннорс, то... Ну що, то це відкриває нові можливості. Ми все ще оптимістично налаштовані, що фільм, можливо, нарешті встановить зв'язок із дивовижним всесвітом Ендрю Гарфілда про людину-павука. Кіновсесвіт Sony, який не належить до кіновсесвіту MARVEL, був дивним із самого початку. Незважаючи на те, що людина-павук має культову галерею лиходіїв, дивно мати кіновсесвіт, у якому вони представлені без самого павука. Це навіть дивніше, враховуючи, що Sony володіє правами на головного персонажа, тож теоретично їм нічого не повинно заважати. Однак два фільми про Венома, Морбіус, Мадам Павутина і Крейвен, який буде скоро, а Спайді все ще відсутній. Проте ми не втратили надії. Мадам Веб нібито і представила людину-павука, адже народження Пітера Паркера відбулося в кінці фільму. Тепер нарешті настав час для Венома в його останньому танці уточнити, хто з людин-павуків є в цьому всесвіті. І ми переконані, що це буде Ендрю Гарфілд. Незважаючи на те, що перший Веном не містив жодних натяків на людину-павука, ми завжди вважали, що франшиза просто не хотіла поспішати і дати лиходіям повиблискувати трохи самостійно, перш ніж представити героя. Коли Веном два Карнаж вийшов без додаткових підказок, ми стали дещо більш скептичними. Потім Морбіус насправді показав графіті людини-павука в трейлері, і всі були переконані, що настав час Паркера сяяти, однак зображення було відредаговано з реального фільму, і людини-павука ніде не було видно. Навіть мадам Павутина, яка розповідає про народження Пітера Паркера у дві тисячі третьому році, не розв'язала цю проблему. Це ставить франшизу в дещо незручне становище. Або людина-павук просто ще не є людиною-павуком, або потрібно якесь серйозне пояснення щодо того, де він в цей час і чому Веном лише побіжно впізнає його, коли його транспортують до кіновсесвіту MARVEL на короткий термін. Повертаючись до Ріса Іфанса, у трейлері він весело бренчить на гітарі у фургоні, який, ймовірно, підвозить Едді Брока після того, як його телепортували додому в сцені після титрів «Людина-павук додому шляху немає». Однак варто звернути увагу на той момент, що у цій сцені Іфанс явно не ящерка і має обидві руки, однієї з яких йому не вистачало у фільмі дві тисячі дванадцятого року. Ключовим у можливості представлення павука у Веномі три є події фільму «Немає шляху додому». Наприкінці пригоди Пітера йому вдається вилікувати Всіх своїх лиходіїв і повернути їх у їхні рідні світи. Таким чином, цілком можливо, що Коннорс зцілився від свого рептилійного стану і знову відростив свою руку, ну і вирішив відійти від науки, отримавши справжній другий шанс. Коннорса було представлено як загалом хорошу людину, яка зазнала нещасного випадку і зійшла з розуму. Можливо, мультивсесвітня пригода спонукає його шукати щастя у формі відпочинку та музики. Незалежно від того, чи грає Ріс Іфанс зцілену версію Курта Коннорса чи ні, людина-павук Ендрю Гарфілда просто має найбільше сенсу серед інших людей-павуків для появи в кіновсесвіту Sony. Варіант з Холландом не має сенсу просто тому, що було добре встановлено, що кіновсесвіт MARVEL і кіновсесвіт Sony є абсолютно різними всесвітами. Веном витягується з його всесвіту перед тим, як приземлитися в К В М, а стерв'ятник переміщається з К В М до Sony Pictures. Було б нелогічно і непослідовно раптом стверджувати, що це один і той же світ. Крім того, Пітер Паркер у виконанні Тобі Магуайра вже бився проти зовсім іншої версії Венома і вже зустрічався з іншим Еді Броком. Тому немає сенсу для кіновсесвіту Sony бути його рідним світом. Однак Ендрю Гарфілд ніколи не стикався з Веномом, Морбіусом чи Крейвеном, а візуальна естетика його фільмів найбільше відповідає світу Sony. Звичайно, час покаже, чи з'явиться людина-павук у Веномі три Останній танець, але якщо він і з'явиться, ми все ще оптимістично налаштовані, що Пітер Паркер від Ендрю Гарфілда буде найбільш логічним і захоплюючим вибором. Веном три виходить у світ вже в жовтні цього року, тому напишіть в коментарях, чи чекаєте ви цей фільм і як вам ідея з появою Ендрю Гарфілда. А у нас на цьому поки що все. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Дякуємо за перегляд. Це був канал ANayYoho. Побачимось!